Орки вже по всім фронтам в паніці тікають. Пропаганда каже, що тактично відступають. Обана! ЗСУ! Хоче вам сказати, що при відступі не треба дуже сильно срати. Під Херсоном москалі всі перешугались, на матрацах через річку плисти намагались. Обана! Зашибісь! ЗСУ в атаці, дуже важко їм тікати з кавуном у сраці. Москалі частіше курять там, де їм не можна, і від цього на Росії стало все тривожно. Обана! Новий залп! Вам же не доходить, що куріння для здоров'я дуже сильно шкодить. Почали у руських ваньок сраки підгорати. Вирішив їх вшивий карлик мобілізувати. Обана! ЗСУ! Заряджай ракети! Волонтери підвезуть новенькі пакети.